Вже з перших днів вступної кампанії у Східноукраїнському національному університеті імені Даля були великі черги. Заклад цього року популярніший, а заяв надійшло наполовину більше, аніж торік. Найзатребуваніші спеціальності – це юриспруденція, технологічні професії та філологія.
О зачисленных мы можем пока говорить, если по бакалаврату, о денной форме навчання. Это около пятисот шестидесяти человек, пятьсот шестьдесят — пятьсот семьдесят человек. По специалистам-магистрам у нас зачисленных получается суммарно триста девяносто шесть специалистов и семьсот двадцать магистров, зачисленных на данный момент. По бакалаврату ожидаем мы еще человек сто, не меньше, может, двести. Это на заочную форму обучения. Правознавство, экономические востребованы, филология, переклад, если будем брать, э, такая популярная. Возвращается былая популярность к техническим специальностям, галузеве машинобудування. Очень сильно стали пользоваться спросом компьютерные дисциплины, такие как информатика, компьютерная инженерия, компьютерные науки.
Цьогоріч вступна кампанія відрізнялася тим, що при подачі документів абітурієнти не знали про кількість бюджетних місць, що пов'язано з новою нормою розподілу.
Совсем другая система распределения, то есть если по специалистам-магистрам мы получаем фиксированный объем державного замовлення, то по бакалаврату идет по многим специальностям, исключает только професійна освіта, журналистика и здоров'я людини. Там есть фиксированный обсяг державного замовлення. Остальные идет общеукраинский рейтинг.
Основна частина кампанії вже за плечима, а на бюджетні місця зараховано дев'ятсот дев'яносто вісім осіб. Проте вступна кампанія для деяких абітурієнтів ще триває.
На магистра у нас э, второй этап будет с двадцать второго августа начнется по третье сентября на вакантные места. Идет прием, продолжается на заочную форму навчання друга вища освіта, кто хочет получить второе образование высшее. Формируются приказы вообще по заочной форме обучения, потому что это будут люди, сдававшие экзамены именно на базе полной загальной середньої освіти, на базе диплома младшего специалиста.
Також прийом триває і у освітньому центрі «Донбас Україна», куди подають документи абітурієнти із зони АТО. Заяви майбутні студенти можуть подавати до сімнадцятого вересня.